Якої товщини стінок вулика буде достатньо для зимівлі бджіл на вулиці в Україні? І яка деревина краще на корпуса, а краще на рамки? За всі роки нашої пасіки, у нас пасіка, так би мовити, практична, експериментальна, ми постійно щось вдосконалювали, постійно щось пробували. За всі роки можу сказати, що дерево взагалі краще на магазини, а гніздові корпуса краще робити з ППС або взагалі з ППУ. Це звичайний штангенциркуль. З його допомогою можна поміряти стінку вулика. За всі роки пасічникування наша стінка вулика була загалом 35 мм, це 3,5 см. І роблячи такі важкі доволі такі корпуса, ми думали, що бджола в них краще зимує. Яким же було моє здивування, коли я прочитав на якомусь канадському сайті чи на якомусь сайті бджільництва, що в Канаді використовується товщина всього-навсього 22 мм. В Фінляндії, я робив відео колись про Фінляндію, десь рік або два тому, використовується взагалі 20-25. Канада надає перевагу дереву, але ж Фінляндія надає перевагу саме ППС. Не поліуретану, а саме ППС, екструдованому. Високої щільності, твердий полістирол, який не гризуть там ні синички, нічого. Якщо стінка вулика була завжди у нас 35 см, то з деревиною вибирати не доводилось. Тобто робили взагалі з того, що було. Був такий собі зоопарк, була і сосна, і верба, і осика, і вільха, і липа. Було все. Але потім почали ми звертати увагу на те, що в одних вуликах, начебто в одному ж рядочку, або тоді вони стояли не в рядках, але на одному рівні, да? В одних вуликах бджоли зимують краще, а в інших чомусь гірше. Спочатку грішили на силу сімей, але ж коли почали тримати бакфаст, то особливістю цього бакфаста є порівняна вирівняність бджолиних сімей. Тобто вони плюс-мінус, ну, якщо за ними доглядати однаково, вони і будуть плюс-мінус однакові. І тоді ми задумалися, що щось не так з нашими вуликами. І почали експериментувати далі. Тоді в ті часи інтернет був не дуже такий розповсюджений, і довелося читати літературу, журнали, таке інше, форуми дивитися в інтернеті. І я для себе зробив висновок, що саме м'які породи дерева найбільш підходять для вуликів. Саме м'які, тому що в цих породах дерева, як правило, низька теплопровідність. Тобто, простими словами кажучи, те тепло, що бджоли виробляють в клубі, да, там плюс 20, наприклад, плюс 22, воно не розсіюється одразу через стінки вуликів. Тому деревина повинна бути легка. Але легка деревина в багатьох випадках означає ту деревину, яка дуже гніє від атмосферних впливів, так би мовити. Саме тому ми свої вулики закриваємо оцією чорною плівкою, накриваємо саме від атмосферних впливів, а ніяк не для утеплення, як багато хто думає.
Значить, як я зазначив, багато м'яких порід швидко гніють, а Прокопович, започатковувач, так би мовити, українського системного та й взагалі світового системного бджільництва, Прокопович у своїй праці 1845 року писав, що найкраща деревина для вуликів верба, далі йдуть липа, легкий сорт липи, тому що у нас їх декілька сортів, осика, ясен, вільха, ялина, потім світла сосна, потім уже в'яз, а потім осокор. Непридатні для вуликів через їх тяжкості дуб, клен, береза, ільм, груша, яблуня. Взагалі, як він писав, всі важкі породи деревини не можна використовувати для вуликів, а всі легкі підходять. І вербу він виділяв як найкращу. Значить, якщо дерево має низьку теплопровідність, то і стінки в 50 мм, тобто це стінка отакої от ширини. Видно, да, штангенциркуль? Чи давайте отак от якось покажу. Ось. Видно. Навіть отака ширина стінки не убереже ваших бджіл від холоду, тому що все тепло буде швидко поглинатися стінками і розсіюватися. І от саме по цьому не роблять вулики з дуба і берези. Насамперед з дуба, тому що дуб, мало того, що він важкий, <laughs> це треба мати, я не знаю, залізний хребет для того, щоб управлятися з цими вуликами. Не всі ж зимують на вулиці, декотрі заносять в зимівник. Коротше, він мало того, що важкий, так і ще й холодний. З дуба можна, ну якщо такі важкі умови пасічникування, наприклад, якась низина, все гніє. Розумієте, у нас тут, до речі, теж низина. Можна зробити днище, можна. Особливо, якщо у того Міші Гращенка, якщо його ще хтось пам'ятає, днища, тобто такий піддон зроблений з важких порід деревини. Піддон глухий, без проміжків, і на нього ставляться просто корпуса, тобто дно піддон. Отакий піддон, який ставиться на землю, можна робити з дуба. Якщо вулики лишаються на вулиці, якщо ви його нікуди не таскаєте. Во всіх інших випадках дуб абсолютно непридатний. Ну, а так буде менше гнити. Значить, по цим же причинам не підходить ясен, бук, граб і клен. Далі по популярності йдуть хвойні породи. Це насамперед звичайна сосна і ялина. У всіх хвойних порід є такий суттєвий недолік, вони смолисті. Через цю смолистість деревина підвержена тріщинам. Через високий вміст смоли сосна задирається при обробітці, тобто ці задираки, так би мовити. Деревина сосни підвержена тріщинам, і через же оцю смолу, по-перше, на сонці вона, пофарбували ви її, не пофарбували, неважливо. На сонці вона покривається смолою, тобто через фарбу, коротше, порти ваші вулики. І оця ж зернистість, оця смола, погано нема фотки саме зі структурою деревини, там, де було б чітко видно оцю зернистість смолисту, да, на зрізі. Оця смолистість є мостиком холоду, тобто вона також холодна, практично так, як і дуб. І саме через це сосна, ну, не дуже рекомендується для влаштування вуликів. Краще її пустити на рамки, але ж вона сколюється, тобто там потрібна сноровка, щоб робити. І у нас багато вуликів саме з сосни. Досі у нас на пасіці є вулики з сосни, багато рамок у нас з сосни, але з ними, так би мовити, проблеми. Крім того, у сосні, як правило, середньостатистичної дуже багато сучків, тому потрібно вибирати. І краще, ось у нас один знайомий підписник, я з ним спілкуюся, використовує вулики з ялини. З ялини, каже він, вони легші, чим з сосни, і там менше сучків. Далі по списку тополя, чорна, його ще називають осокор, ось можете бачити на картинках, да. Часто може виступати дармовим деревом, тому що росте будь-де, практично його легко спиляти, забрати собі. По-перше, дерево м'яке, теплопровідність його низька, тобто воно непогано держить тепло, але його часто крутить, його потрібно ретельно сушити, воно часто гніє, воно часто навіть коробиться. Проте це дерево напрочуд легко обробляти, але для безфальцевих корпусних вуликів його не рекомендують. Це дерево рекомендується більше для лежаків, буде викручувати вам дуже корпуса. А це буде і напад бджіл, да, після медозбору через оці всі щілини. Коротше, буде більше проблем. Тільки на лежаки. Дерево осика. Загалом краще, ніж чорна тополя осокор. Також вона м'яка, також вона має низьку теплопровідність, тобто дерево тепле. Дерево це недороге, дерево має мало сучків, абсолютно мало сучків, тобто підходить і для ділової деревини. Є у неї один мінус, її потрібно ретельно протягом 2 років сушити. Якщо не висушиш, то викрути як пропелер. Дерево вільха. Її переваги: вона абсолютно не розтріскується. Загалом вона, ну так, по відчуттям краще, ніж попередні два дерева, тобто це осокор і осика. Часто може бути також дармовим деревом, тобто вона часто густо росте неконтрольовано по берегам річок, її можна десь спиляти. Ось це основні види деревини, з якої у нас на пасіці є вулики, і що я про них можу сказати. Значить, є такі ще універсальні поради для вибору деревини. Неважливо, яку ви вибираєте, тобто або сосну, ялину, ту саму осику, вільху і таке інше, якщо ви її купуєте, то в цілому дерево краще безсмольне і з м'якою деревиною. Чим м'якіша деревина, тим більше його потрібно буде захищати від опадів. Тобто або якісна фарба, або пропитки, або проварювання в парафіні, або що-небудь таке. Чим м'якіше, тим краще навіть проварювання в парафіні. Хоча у нас його на пасіці нема. При купівлі деревини, особливо якщо це просто пиломатеріал, тобто це цурки, да? <laughs> Це не дошка обрізна. Якщо це цурки, то слідкуйте, будь ласка, за тим, щоб не було красноти на зрізі, тому що краснота на зрізі означає грибок на живій деревині. Якщо деревина, особливо її гарно видно на уже розпиляних досках, якщо деревина трохи синя, то це нічого страшного.
Для вуликів така деревина придатна. Це також грибок, але це грибок той, що був колись. Тобто його не було на живій деревині під час його зрізування, спилювання. Деревину з синьовою можна, в принципі, брати, на відміну від деревини з краснотою. Одначе є такі породи дерева, які самі по собі мають червону деревину, то там уже, ну, потрібно дивитися. Загалом краще дерево купляти зимою, коли воно спиляно зимою, тому що зимою у дереві немає сокоруху, тобто соку немає. І таке дерево висохне краще і швидше. Дерево таке буде крутити в рази менше, ніж те, що ви, наприклад, купите літом, в який-то там вологий період. Дерево краще купляти, заготовляти взимку. Для себе ми планували ось 300 корпуса, ось у нас оці, да, це вже саме 300 корпус, не 2 по 145. Це останнє, що ми замовляли на свою пасіку, але в подальшому ми планували перевести повністю низ на 300, у нас всі низи, в принципі, на 300 рамку, весь перевести низ на 300 і днища на литі вулики, тобто вулики з пінополіуретану. Звісно, нам завадили ситуація в країні, війна і таке інше. Хто знає, чи повернемося ми взагалі до цього питання. Тобто буде залежати від ситуації. Але дерево ми хотіли оставити чисто на магазини. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно буде вам корисним при виборі там деревини для вуликів, або хто може буде розширювати пасіку, незважаючи ні на що. Сподіваюся, це відео буде вам корисним. Я вам наразі кажу пока-пока і до зустрічі в майбутніх інтересних відео.